Всім привіт! У нас сьогодні 4 листопада на календарі, а по погоді дуже холодно. Пролітає періодично сніжок дрібненький. Дуже-дуже вітряно, зночі не було світла, оце тільки хвилин 15-20 назад увімкнулося, майже третя дня. Ну, це вже, мабуть, моя остання посилка. Далі буде мене стримувати <laughs> сніг, мороз. А то, якби не зима, так ще б квіти і квіти, і одні квіти. В того ж продавця, що і хризантеми, набір мультифлори, я замовила набір хризантеми креміста і бігуді. Так було написано в оголошенні. Думала, прийде мені у коробці. Ну, прийшло так. Все живеньке і доїхало. Висаджувати я буду у відкритий ґрунт, адже, як дивилася у не одного досвідченого людини, яка займається хризантемами, що садити можна, допоки ґрунт не промерзне на 20 см, але тільки ті, що зимують постійно в ґрунті. Це не значить, якщо хризантема горшкова у горщику, а ми її будемо висаджувати. Ні. А це можна. Ну, видно, що викопаний якраз перед відправкою. Цей набір мені обійшовся. Коренева дуже гарна, свіжа. Такі, знаєте, моцні корінчики. Ну, я задоволена, аби перезимувало. Піду посаджу. Мене питали, на яку висоту засипати землею. А дивіться, якщо отримуєте, ви ж бачите, поки воно було в землі. Ось поки воно було в землі. Видно, ось, все це було в землі, воно темніше. Ну, я так орієнтуюсь. Допоки я буду садити. Садитиму я у квітнику. Земля ще не промерзла, у нас ще навіть не було такого, щоб вийдеш, а трава біла-біла. Похолодало так, дуже холодно. Прямо пробирає наскрізь. У мене Буся сьогодні вийшов, в туалет сходив і назад привели бусинку. Гарне, мені подобається. Побачимо, що виросте. Сподіваюся, що тут кольори не однакові, а будуть різні. Так як в наборі йшло, там були фотографії і жовта така, і рожева. Це ті, що на зиму не викопуються. Не путаймо.
Ну, головне, купили, посадимо, а там будемо чекати, що вона прийметься. І буде нас на наступний рік радувати. Ну, веселенька, гарна. Видно, що жива рослинка, а не така, що викопали, вона 10 днів десь валялася. Посадимо. Я вставлю фоточки, які були у продавця у оголошенні. По-моєму, я ще й позавчора бачила оголошення, що було ще. Ще не пізно садити. Ще садять і полуницю, повним ходом продають, і малину. Все це ще приживеться, земля ще не промерзла і, знаєте, і на Новий рік дощі луплять, і часник з цибулею, бувало, один рік зійшов на Різдво. Отак. Забула сказати, 4 штучки мені обійшлися в 140 гривень. Ну і плюс за доставку. Відправка йшла аж з міста Виноградів, ну це не близько. За доставку в мене тут вийшло, зараз скажу, 105 гривень. 105 гривень за доставку і 140 гривень. Ну, дешевше, ніж на ринку вийшло. Ось такий сніг у нас зараз пролітає, а я вийшла хризантеми садить. Йо-моє. Як тільки троянда он цвіте. Ой, зараз я покладу, зайду. Погода помірна, сонце не пече. Ось Orange Baby. Яка красуня. Ой, якби тебе не зламало. Вітер ураганний, не було ні світла, і інтернету ж також не було, тому що навіть коли вранці увімкнулося світло там на деякий час, то інтернету не було, їздили машини, ремонтували. Ну а що? Листя все жовте побривало, гілля валяється. Це можна рахувати за офіційний перший сніг. Для мене перший сніг – це коли виходиш, ідеш і поза тобою сліди залишаються від твоїх ніг. Оце перший сніг. <laughs> А це таке. Вирішило нас трошки налякати. А красота!
Ой, ця троянда влітку так не цвіла. Камера не передає кольору, вона темніша. Ой, дуже ефектна. Влітку їй було дуже спекотно. З весни перше цвітіння було дуже гарне. З одної сторони добре, що не було ще морозу. Таку красу не загубив мені мороз. Ось тут. Ай, краса. Посадила одна, дві, три і чотири. Це так. А далі буде, як прийметься з роками. На наступний рік видно буде, куди її дівати. Дивіться, що робиться. Ой, вчасно я люфу зрізала. Мої маленькі, як мені вас шкода. Красуньки. Отака сьогодні погода. Ой, це ще Буся не бачив. <laughs> Ох, аж завіває, аж завіває. Вітер такий, провода аж гудуть. Довго ми ходили в футболках. От все одно, скільки років не проходить, а якесь таке щось дитяче у душі там ворушиться. Сніговики, лід. Виросли біля річки. Де ми, як ви думаєте, де ми взимку були? На річці. Замерзне і ми там. Зранку, як підеш, і до вечора. Приходиш, і ноги мокрі, і труси мокрі. І штани мокрі. Ой.